Всім привіт! В цьому відео покажу, як поповнити та вивести кошти з Pocket Option. Натискаємо кнопку "Поповнити рахунок", вибираємо метод оплати Binance Pay і прописуємо суму. І далі натискаємо кнопку "Продовжити". Після чого ми переходимо в ось такий розділ. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно відсканувати ось цей QR-код вашим телефоном. Вас перекинеть в додаток Binance. Ви виберете валюту свою і підтвердите. Після чого ваш рахунок поповниться. Но для початку, щоб поповнити через Binance, потрібно поповнити ж сам Binance. А Binance ми можемо поповнити через P2P. Отже, поповняємо рахунок через P2P на Binance і вже після того заводимо кошти на Pocket Option. Ось таким способом, як я вам показую. Кошти зараховуються дуже швидко. Зараз покажу вам. Натискаємо "Почати торгівлю". Сторінка обновиться, і ви побачите самі наглядно, що рахунок буде поповнений. Ось, рахунок поповнився. Як вивести наші кошти? Натискаємо біля нашої аватарки такий трикутничок, натискаємо кнопку "Вивести кошти", "Вывод средств", на кацапськи написано. Так. Потім вибираємо метод оплати, виставляємо USDT долар, Tether. Після вписуємо суму, яку хочемо вивести. В моєму випадку 50 доларів. І після вставляємо наш електронний адрес Binance USDT. І натискаємо кнопку "Продовжити". Наші кошти виведуться на Binance на протязі 2 годин. Буває там півгодини, буває годину, по-різному. Но в будь-якому випадку кошти зараховуються до 2 годин. Ось так все легко працює. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім мирного неба і всім до побачення.